На те, щоб мене невідомі працівники міліції, цивільному, викрадали, при цьому висловлювалися грубо, з порушенням всіх норм законодавства, не пред'являли жодних підозр, не пред'являли жодних документів, вивозили в міліцію і потім заявляли, що при цьому я з'явився в міліцію самостійно, розбивши мій телефон під час акції, нанесли мені збитки на тисячу гривень. Мій телефон у мене після того ж восьмого грудня вони вилучають, не, не допускають до сьогоднішнього дня мого адвоката Палія до участі в слуханні. І після цього ви говорите про верховенство, що щоб президентом української держави став олігарх, син злодія, єврея Вальцмана, який обікрав Тираспольський цукровий завод і зробив на цьому гроші.
Ізраїль.
І це був перший його капітал, щоб він став президентом, хто на Майдані стояв за Порошенка. Я точно пам'ятаю народну фразу. А ну-ка давай-ка уйобывай отсюда. На Банковій це говорили президентові майбутньому Порошенку. Яким чином він став президентом, я не розумію. А тим паче, повертаючись, звертатися в міжнародні інституції, в тому числі Amnesty International, в тому числі в консульство інших держав, для того, щоб звернути увагу на це кричуще беззаконня, яке відбувається в цьому місті. Я змушений жити у вінницькому вакуумі, тоді, коли одні мене незаконно викрадають, тримають у клітці, годують лайном, ще раз, будь ласка, внесіть, що я вжив слово лайно. При тому, при тому, деякі навіть засоби масової інформації їхні кажуть, що я ще не політв'язень. А що я тут роблю взагалі тоді? Я не розумію. Що я тут забув тоді, якщо я не політичний в'язень, навіть якщо слідство